Хотіли нульовий кредит? Ви його отримали. Вже прийнято і опубліковано постанову, яка визначає порядок надання кредитів. Давайте розглянемо її разом. Перше, на що потрібно звернути увагу, це підтримка надається шляхом здешевлення вартості кредитів. Тобто про ніяку додаткову компенсацію самого тіла кредиту мова не йде. Як там обіцяли двісті п'ятдесят тисяч гривень, такого не буде. Друге, на що саме вона надається? Це якщо ви встановлюєте сонячну електростанцію від одного до десяти кіловат разом з гібридним інвертором, і обов'язково має бути установка зберігання енергії, тобто акумулятори, одна кіловат-година на кожну кіловат встановленої потужності. Тобто, якщо у вас інвертор, встановлена потужність у нас рахується по інвертору, ви це маєте знати. І якщо у вас інвертор є на п'ять кіловат, то відповідно ви маєте встановити акумуляторну батарею не менше на п'ять кіловат годин. Можна десять, можна п'ятнадцять. Тобто тут від одного кіловата на кожен кіловат встановленої потужності. Далі гібридна система. Сюрприз! Порядок не поширюється, якщо ви працюєте, хочете продавати електричну енергію за зеленим тарифом. А як же можна продавати і що з ним можна робити? Дивимось далі. Ну, тут додаткові умови. Через банки, перелік буде опублікований далі. Ставки. Принципово максимум, що вони додають, різниця має встановити не більше сім процентних пунктів між депозитами і кредитами. Тим не менше, максимальна сума чотириста сімдесят тисяч гривень на приєднання та встановлення гібридної системи електропостачання. Так, ще один важливий нюанс, що компенсація надається одній фізичній особі на один кредитний договір та на одну точку обліку. Ну, чи з цього випливає, що можна отримати на другу точку обліку другий кредит? Ну, скоріш за все, так, але подивимося, як воно буде. Чи вистачить грошей і навіть і на одну точку обліку. Компенсація щомісяця, максимальний термін не перевищує п'ять років, тобто може бути менше. Але п'ять років – це вже більш-менш непоганий термін. Не можна громадянам Російської Федерації там і таке інше. Банк, його всі комісії банка сукупно за весь термін дії кредиту не повинні становити більше, ніж півтора відсотка. Гарне обмеження. А якщо не маєте грошей платити навіть за електрику і хочете собі таку систему встановити, ну, то вам, скоріш всього, відмовлять. Тут так само нічого цікавого.
Все цікавіше далі. Для того, щоб оформити кредит, ви маєте оформити заявку або в електронній формі, або в паперовій, і де можна вказувати загальну суму витрат як на обладнання, так і на монтаж гібридної системи. І якась інша документація, можливо, саме цікаве починається тут. Після того, як вам змонтували гібридну систему, протягом чотирнадцяти календарних днів ви маєте подати копії документів, що підтверджують введення в експлуатацію гібридної системи електропостачання, акт виконаних робіт і протягом шістдесяти календарних днів копію договору на купівлю-продажу електричної енергії за механізмом самовиробництва. Це той самий механізм, про який я висловив вже багато негарних слів, і саме для приватних домогосподарств я розгляну його окремо, тому що там є дуже багато цікавого, і те, про що вам розповідали інші, на жаль, не так вже і відповідає дійсності. Але тим не менше, вартість електричної енергії для населення вже є порівняною з зеленим тарифом, тому ви програєте, але не сильно. Побачимо. Ну і в принципово я не далі не бачу ніяких додаткових вимог, є за що вас позбавлять права, але тут так само нічого такого. Критерії щодо банків. Ну, перелік, я гадаю, ми бачимо незабаром. Ось і все. Вітаю вас з безкоштовними кредитами на сонячні електростанції. І сподіваємось, що мито і П Д В на сонячні електростанції відмінять так само оперативно, як вони зробили із кредитами.